Програму Lightroom можна синхронізувати з хмарним сховищем. Зазвичай це двадцять гігабайт, які даються фотографу разом з самою програмою Photoshop або Lightroom. Крок перший: необхідно відкрити верхню панель, і поруч з налаштуваннями модулів буде хмарка, і це крок номер раз, цю хмарку слід активувати. Але цього недостатньо, щоб ваші фотографії перейшли до хмарного сховища. Отже, ті фотографії, які ви дійсно хочете синхронізувати, слід вкласти в певну колекцію, яка знаходиться на лівому, на лівій панелі Lightroom. Отже, ми можемо вибрати певні файли, перетягнути в колекцію або створити її. І тепер ми можемо натиснути на ось такий значочок синхронізації. Це значить, що ці файли опиняться в хмарному сховищі. Давайте це перевіримо. Ми зайдемо з вами на програму Creative Cloud Desktop і перейдемо до наших файлів. Ось, і відкриваючи онлайн-версію Lightroom, ми бачимо, що файли синхронізовані. Ми можемо вибрати певний файл і продовжувати змінювати його налаштування, наприклад, піднімати експозицію. Після чого ми можемо з вами, в принципі, вийти з цього файла. І ви бачите, що починає синхронізація. Да? Тобто ми зараз перейдемо назад в Lightroom і побачимо, що цей файлик оброблений і тут. Що налаштування для цього файла були змінені і тут. Ви бачите, да, піднята експозиція. Це саме те значення а, збільшення експозиції, яке ми встановили в хмарному сховищі. Висновок. Це нам допомагає обробляти фотографію, починати, наприклад, на десктопі, а потім продовжувати з мобільного телефона або з планшета, а потім знову повертатися до обробки фотографії всередині Lightroom.